Добрий вечір ще раз, шановні глядачі. Я сподіваюся, що наші учасники зараз займуть місця свої. Я нагадаю, що в ефірі «Політклуб». Це не політичне шоу, це просто дискусійна програма, у підготовці якої не бере участь адміністрація президента. А жалко.
А ви, може, не запрошуєте?
Ми запрошуємо. Ми запрошуємо. От якщо Сергій Льовочкін прийде сюди і сяде там десь, чи там, я не знаю, Дар...
А можна зупинитись на фразі «Сергій Льовочкін прийде і сяде», все, ні?
Дарка Чепак, я не знаю, там хто там є. І будуть свої думки висловлювати, то хай
Клименко. В нього багато думок, я бачив по телевізору.
Клименко може прийти, я не знаю, Олександр Янукович, може. Всіх приходьте і говоріть те, що ви думаєте. Не питайте у штабу партії регіонів, що вам говорити. Ви дорослі люди, у вас є власні думки і навіть власні гроші. Захистіть їх своїми зусиллями. Не треба думати, що президент за вас всіх все зробить. Ха?
А давайте покличемо їх на завтра на одинадцяту годину до прокуратури.
Приходьте до одинадцятої години, пан Клименко, пан... Я забуваю весь час. Тут так часто змінюються керівники адміністрації президента.
Льовочкін.
Льовочкін. Пан Льовочкін, пан Хорошковський, там ще був хтось.
Пан Янукович.
Ну, пан Кузьмін і так прийде, він же там працює. Ну от. Так що і приходьте, і об'єднуйтеся з журналістами. Журналісти про вас погано не напишуть, тільки правду. А зараз у нас є можливість поговорити з Оленою Баранник про ситуацію з харківським жур... журналістським середовищем. Добрий, добрий вечір, пані Олена. Чуєте нас? А ви...
Так, так, чую.
Ну, от бачите, ми от говорили про те, що в регіонах насправді не, не краща ситуація, ніж в Києві. І от Юрій Луканов вже згадував про закриття трьох фактично ресурсів, каналів в Харкові.
Так, так, це відбулося минулого року. Наприкінці нас відключили, наш канал А Т В К, який я очолюю, і телеканал «Фора» у вересні. І я нагадаю, і те, що відбувається сьогодні, я вважаю це ланкою цієї, е, того, що відбулося у Харкові. Це була свого роду, на мій погляд, така репетиція, на жаль, дуже і дуже жахлива, тому що те, що сьогодні відбувається, ну, це страшне. Про свободу слова, мені здається, вже можна забути. І я згодна з тими думками, з тими людьми, учасниками цього сьогоднішнього політклубу, які кажуть, що сьогодні проблема не тільки у ЗМІ, проблема вже в суспільстві, і треба якось це суспільство піднімати, закликати. І нам ніхто зі сторони, з боку не допоможе, жодна інша країна, поки ми самі у себе не розберемося з тим, що відбувається.
Дякую. Дякую, пані Олено. О, є, можу запитати, будь ласка.
Людмила Панкратова, медіа-юрист-адвокат. Я вперше в такому середовищі знаходжуся, і мені дуже імпонує те, що взагалі точаться такі розмови. Тобто те, що проводиться політичний клуб зараз, і те, що ми можемо говорити з Сонією Кошкіною, з пані Оленою, говорить про те, що журналістське середовище все ж таки чинить спротив. Я хотіла трошечки спустити журналістів до того, от ви добре сказали, захист. Що таке захист журналістів? Хочу звернути увагу, що всі ці порушення, про які сьогодні йдеться, це є порушення прав журналістів. І коли ми вже на війні, і на війні досить давно, нам треба мати якусь зброю. Ця зброя, вона не лежить в рамках там до когось звернутися, чи просто прийти поговорити, чи це буде розглянуто на засіданні робочої групи якоїсь і таке інше. Треба дуже чітко готувати свій захист у правоохоронних органах і в судах.
Пусть повісить потім.
І тільки після того, коли ми використаємо всі національні способи захисту, ми звернемось до Євросуду. Я і моя колега Людмила Опришко, ми виграли кілька справ у Європейському суді. І мушу сказати, що ці журналісти, які е, хотіли йти до Європейського суду, е, вони справді захищалися тут, вони розуміли, що це е, абсолютно безсенсово, що це марний захист, тому що справді, як ви кажете, все так і є. Немає ніякої ради на це, все корумповане і таке інше. Але це той шлях, який треба пройти для того, щоб десь ця справедливість все-таки з'явилася.
Ви розумієте, що Княжицький не встигне пройти, його можуть закрити, ні?
А от, пані, а от що, а що, а що робити пані Баранник в цій ситуації?
Ні, я розумію, а саме тому правильно.
Вона теж має судитися? От.
Так, вона має судитися, звісно. Тому що якщо, розумієте, тут дуже добре якраз поєднання обох компонентів. Коли ми про це говоримо ось так публічно, це створює можливість для юристів говорити про такі от масові утиски свободи слова. Це посилює нашу позицію. Тому треба і говорити, і все ж таки судитися.
Ви погоджуєтесь, пані Олена, з такою пропозицією?
Ми судимося, але річ, увесь жах в тім, що е, справа ж не в тім, щоб нам судитися, вигравати чи не вигравати. Це ми хочемо виграти суди. А ті, хто проти нас виступає, вони хочуть, щоб нас не було. І всі справи, вони затягуються, просто на нас не реагують.
Ні,
Навіть мої запити до прокуратури, надайте мені відповідь, чому ви не відкрили справу по моїй скарзі, мені сказали, ми все віддали у Генпрокуратуру і у нас на руках нічого немає. І так буквально по кожному суду. Ми виграли шість судів, подали ще сьомий позов. Зараз ще розглядається якась експертиза почеркова. І це все просто для того, щоб затягнути процес.
я це все розумію, але якби ви...
Ось і все. Виборів не було в ефірі в жодному разі.
Тобто, по суті, ви до цього часу не можете виходити в ефір.
Ви, тобто ніхто вам не допоміг, ні суди не допомогли, ні міжвідомча група, ні...
Ні, ми не ні.
От. Це якраз та ситуація, коли вже треба звертатися до Європейського суду, і це буде довго, але все одно це буде мати якесь рішення. Тобто і Україна його зобов'язана буде виконати.
Ми такі кроки робимо, ми такі кроки робимо.
У мене таке відчуття, ніби оце от ми живемо в різних країнах.
Так, так.
От є рішення Європейського суду по Луценка.
Це все.
Хтось його виконує? Ні. Ну що ми зараз проговорюємо?
Я вам навіть скажу, що ви живете, ви зараз на телеканалі, який теж позбавили права мовлення в ефірі, в нас теж забрали всі частоти. Ця справа зараз у Європейському суді. Незрозуміло, скільки вона там буде, так само, як і п'ятий
Але на частотах цей канал не
Пане Княжицький,
канал, до речі.
працює зараз.
але якби вона не була в Європейському суді, я думаю, що було б гірше, ніж зараз. І тому я кажу про поєднання якраз оцих от двох
Та ні холодно, ні жарко.
Те, що треба туди йти, безсумнівно, але, але ми повинні для себе зрозуміти, що е, нам треба зробити так, щоб в нас тут суди стали європейськими.
способів захисту. Безсумнівно.
І це буде, і це буде справжнім захистом, а не лише наші походи до Європейського суду, де Україна є лідером серед всіх країн, які туди подались з
І це
Це фактично така
цієї частини світу.
Не дозвольте.
правозахисна діяльність, можна сказати. До речі, нам, нам пише, я почув.
абсолютно, але ви почули, про що я сказала? Тобто поєднати, поєднання компонентів.
Поєднання компонентів, так, з цим.
Це дуже важливо.
Хочу подякувати пані Олені Баранікіній за... От нам пише на Фейсбуці Андрій Кобрін: пока журналисты не заблокируют работу всех новостей, ничего не будет. Нас нужно призвать к забастовке, показать фамилии тех, кто отказался, и публично признать их не журналистами, и перестать здороваться. Я хочу сказати, що не треба теж бути романтиками. В Росії вже давно на новинах працюють чиновники, а не журналісти. Ми можемо сказати, що це не журналісти, вони не журналісти, просто це дев'яносто відсотків журналістського корпусу. І у нас ситуація спокійно вже давно, за останні два роки, приходить до такої ситуації самої. Ну, ми будемо називати більшість наших колег не журналістами. Ми абсолютно, абсолютно не цікаво владі і цим людям, як ми їх називаємо. Вони журналісти, тому що вони працюють на великих телевізійних каналах і не будуть нічого блокувати. А ми з вами розмовляємо в Фейсбуці. Так що це не наша проблема, пане Кобрін. Це проблема суспільства, що вам показують новини не журналісти, які нічого не будуть блокувати. Поки ми з вами не змінимо цю країну, не журналісти будуть вас дезінформувати. От і все.
А вибачте.
Да, да, да. Тут, може, ще є люди, які не...
Але я хотів би одразу сказати про те, що ми тоді бачимо реальну заборону на професію в такому разі. Тому що ми відчуваємо, що той клімат, який практично за ці роки створюється, ну він, ну він геть просто не дає можливості просто реально журналістам працювати. Більше того, я не знаю, який негативний вплив мають сусідні країни, але просто відбувається білорусизація чи, не знаю, русифікація цієї ситуації.
Русифікація журналістів, так.
Так, тому що, ви розумієте, тут ще інша історія. Те, що ти, Віталій, кажеш про е, те, що прийдуть на канали, чи зараз будуть працювати вже люди, які не є журналістами. Ну, насправді, вже і сьогодні ми бачимо таку ж стерилізацію, особливо на деяких телеканалах, що ми розуміємо, що там е, вже працюють так звані аналітики, які формують для українців картинку дня. І от, відповідно, це ми вже сьогодні бачимо про те, що відбувається поступове сповзання до ситуації, коли журналістика як професія просто вмре.
От сюди, коли до нас прийшла податкова, приїхала лише камера п'ятого каналу. Коли збирався комітет з питань свободи слова у нашій справі і у справі ел бе ю ей, між іншим, прийшли представники прокуратури і податкової, і добре, що вони на це реагують, але не прийшла половина членів комітету, прийшли лише представники опозиції. Жодного представника влади не було, і крім нашої камери там теж нікого не було. Це питання до журналістської солідарності і чи ті...
Була камера п'ятого каналу.
Вибач, ну я перед тим, та, от п'ятий канал і ми. Більше інших камер там справді дійсно не було.
Леонід Швець.
Поки, поки йде мова зараз, я хотів вже добру пропозицію сказати. Мені здається, що настав час журналістам, ну, власне, вийти на той свій круглий стіл, де виробити наші пропозиції, наше бачення і наші вимоги до того, щоб ця ситуація якось змінювалася. Не просто говорити, а виходити на прийняття якихось рішень. Бо це просто говорити навіть тут в студії цього замало.
Ну, для начала я просто, ну, как бы обязан некий свой такой долг выполнить, напомнить, что год назад была закрыта газета по-киевски, и тогда тоже как-то особенно никто на это не отреагировал, все посчитали, что это конфликт между собственником и э, шеф-редактором.
Ні, чому? Ми тут говорили про те, що газету закрили, тому що вона не подобалася владі.
Э, хотя там были, да.
Це говорили вголос тут.
Да, да, там, там была совершенно конкретная достаточно причина.
Так.
Да, в результате там вылезли какие-то еще другие вещи, которые всегда существуют, там сложные какие-то отношения. Ну вот, как бы так. Мне хочется здесь согласиться с Михаилом Соколовым, который сказал, мы проигрываем пока власти. Это, это очень удивительно, на мой взгляд, потому что та власть, с которой, ну, которую мы видим во всех ее великолепных проявлениях, она не производит впечатление интеллектуальной власти. Ни капельки, вот как бы даже до обидного, да, она, и часто мы о ней так и говорим, и пишем, вот смотрите, что они сделали, ведь это глупо, да, ведь это вообще на голову не натянешь. Между тем, вот мы такие умные и красивые, мы проигрываем вот этой глупой и некрасивой власти. Мы журналисты, да, то есть, ну, люди, которые знают больше, чем средний, как бы, среднестатистический гражданин этой страны, и тем не менее мы проигрываем. Я не знаю, да, завтра...
Тому що у влади є всі можливості для того, щоб ми її про... Вона влада, вона всі, все контролює.
Виталий, я, я согласен, да, и э, как бы у, у людей без принципов шире выбор средств, безусловно, да, там, где мы не можем ударить ниже пояса, они не только ниже, они могут и кирпичом по голове. Я понимаю все это, но почему мы так плохо используем свой собственный ресурс, свои знания, свои собственные умения и так далее? Мне совершенно не нравится, я сейчас ни в коем случае не хочу, ребята, и так сложная ситуация, мне не нравится то, что сайт эл бэ точка ю а закрыт, и там вот эти вот четыре замечательных лица. Я хотел бы, чтобы там были Объективочки на каждое из этих четырех лиц. Очень там интересно, там есть много что про каждого из них рассказать. Понравится этим людям или нет.
Рассказать Януковичу.
Рассказать всем.
Рассказать Януковичу.
И, может быть, даже и Януковичу. Рассказать всем. Не так давно э, был небольшой сюжет в интер... по интернет-телевидению, не помню, какого-то, по-моему, Донецкого или Енакиевского канала, где у местных жителей спрашивали, а вы что-нибудь вообще знаете про Межигорье? Вообще, вот как есть такая проблема. Мы, мы, говорит, не знаем ничего про это.
А може людям просто не потрібно це знати?
Э,
Нас і так тут хорошо кормять. Навіщо нам дізнавати?
ну, есть и те, кому, кому есть и такие, есть э, в том числе и, как говорят, да, интернет-граждане, и есть э, телевизионные граждане.
Є такі, є такі люди, правда?
Да, это, это как бы две аудитории, которые, к сожалению, очень, не очень сильно пересекаются.
А є ще можливості доступу до інтернету, яких немає у маленьких містах, у селищах. Це, там немає цих, цих волоконних ліній, нічого.
Безусловно.
Там є перший канал, У Т один.
Но это значит, что нам есть еще где и как и с кем работать. Да, завтра к одиннадцати журналисты выйдут, помашут, по...
На Різницькую.
да, на Резницкую, заявят свой протест. Но в этом случае они будут выступать, извините, в качестве, ну не знаю, точно так же, как выступали в качестве, в этом качестве другие граждане. Да? Они не будут выступать в журналистском качестве. Нам нужно использовать, еще раз говорю, наши...
Ну, журналісти теж граждане.
Нет, безусловно, и это тоже нужно делать. И в суды нужно обращаться, безусловно. Хотя предельно, прекрасно мы знаем, что если нужно, суд сделает так, как нужно. И вот тут вот звучала такая фраза, она мне как-то, ну, немножко ухо задела. Эта власть должна. Ну, мы же уже поняли, что эта власть нам уже вообще ничего не должна.
Ні, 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 нікому нічого не повинна, так.
Ну, тоді треба податки припиняти платити, так?
Да?
Максим Кияк. Шановні, я би хотів сказати, що, власне, ЗМІ, як такі, є відображенням суспільної реальності. Тому дуже важко вимагати в державі, де, наприклад, з таким високим рівнем корупції, де депутатські голоси продаються, вимагати якоїсь моральності від представників засобів масової інформації. Так, це важко, але це можливо та необхідно. Якщо ми, от, власне, ми згадали щойно засоби масової інформації на Слобожанщині, в мене дуже багато друзів, знайомих на Буковині, звідки, власне, я родом, Чернівецька область. І отак, опитавши їх, я приблизно такі пункти собі накинув, які ж проблеми є із медіа в Чернівецькій області. Перше, це те, що, власне, засоби тиску та впливу стали, практично цитата, більш вишуканими. Тобто вони не стали такими топорними, не стали такими прямими, а більш вишуканими. Тобто збільшилось, власне, непрямий економічний тиск, політичний тиск тощо. Тим не менше, це, власне, другий пункт, залишаються такі старі добрі методи, як залякування. Я знаю немало прикладів залякування моїх знайомих журналістів, які, щоправда, не звернулись до органів внутрішніх справ.
Залякали?
Е, Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Третє – це, власне, відсутність гарантій для безпеки журналістів. Власне, власне, третій пункт випливає з другого пункту. Тому що одна справа, якщо журналіст дійсно публічний, на загальноукраїнському рівні відомий, то це одна справа, якщо його залякують. Інша справа в регіоні, де якщо його дійсно його притиснуть, то ну, на другий день мало хто про нього згадає, на жаль. І четвер, четвертий пункт – це те, що ми, власне, вже сьогодні казали, це відсутність солідарності на регіональному рівні. На жаль, в Чернівецькій області дуже мало солідаризована журналістська спільнота. І тому я, власне, хотів би...
Як мені здається, це взагалі регіональна проблема, це всюди так.
Це, це величезна проблема, та, як я, я погоджуюсь.
Да.
Тому я би, власне, з цієї студії хотів би закликати до солідаризації, до об'єднання зусиль чернівецьких журналістів і загалом всіх журналістів України. Дякую.
Дякую, будь ласка, Сергій Висоцький.
В журнале Esquire есть такая рубрика, рубрика «Правила жизни» называется. Я думаю, что если бы эту рубрику «Правила жизни» решили бы включить Виктора Федоровича Януковича, надо было переименовать в «Жизнь без правил». Ну, вот, поскольку именно это мы, в общем, наблюдаем сейчас в стране. А, я бы хотел обратить внимание вот на такую вот вещь. Безотносительно ситуации с левым берегом, вернее, относительно ее, но не будем вдаваться там в гадание, кто конкретно заказал, кому не понравилось это. Мы пока этого не знаем, надеюсь, история это все расставит точки над «и». Есть некоторые объективные и формальные последствия этой ситуации. Они заключаются в том, вот я вам честно признаюсь, когда я сегодня прочитал эту новость, у меня внутри что-то ёкнуло, да, потому что я работаю в интернет-СМИ. А вот э, до вот сегодняшнего момента, до сегодняшнего дня на постсоветском пространстве, в том числе в Украине, считалось, что, в общем, пресса, пишущая, и в том числе интернет-СМИ, это, ну, какие-то такие вещи, на которые власть э, вот, не обращает внимания и не марает о них руки.
А звертаю увагу на телебачення.
Да, контролируют, контролировали всегда телевизор.
От телебачення – це завжди, да.
То есть с сегодняшнего дня, в общем, Виктор Федорович наш без правил, ну или кто-то, кто его представляет или им делегирован в, это, в этот вопрос, ну, он создал новые правила игры. И этим меня, допустим, как сотрудника интернет-СМИ очень сильно напугал. Понимаете, ведь чиновник — это такой вот человек, который действует не исходя из каких-то фактов, логики. Мне кажется иногда, что в чиновников и в бюрократии действует такая первая сигнальная система Павлова. То есть, как это, на каком примере можно это рассмотреть? Ну вот представьте себе кортеж президента. Вот кортеж президента, в том числе украинского, он должен быть всегда быть самым длинным, вот, и самым красивым. Вот. Потом идет премьер-министр, да, потом там глава Верховного Совета. Вот если президент приезжает на менее длинном кортеже или там на Тойоте какой-то, ну не приедет к нему министр на совещание на Мерседесах, да?
То есть сегодняшняя ситуация, она дает, ну что, она дает команду вот, вот этим самым чиновникам, губернаторам, вот, людям на местах и в Киеве, по всей Украине. Ну, ребята, можно трогать СМИ. Вот, можно их закрывать, заводить на них уголовные дела. То есть, вернее, можно было их закрывать раньше, но делать другими способами, более хитрыми. Сюда не вмешивалось государство. С сегодняшнего дня подан сигнал. Ребята, не нравится? Вперед. Вот. И представьте себе, ну, вот какой-то телеканал, не знаю, в области, который показывает дом губернатора. А потом губернатор пишет в прокуратуру, говорит, что это вмешательство в личную жизнь, телеканал, телеканал закрывает. Вот. Нам подарили новый механизм давления на СМИ. Вот это намного страшнее, чем, да, чем вот сейчас будем, <clears throat> как сказать, гадать, кто заказал это все.
Я хочу зачитати перед рекламою слова, які написала Маріна Скічко до Олі Червакової.
Да.
Обов'язково прийдемо завтра на одинадцяту годину підтримати під прокуратуру, підтримати чесних журналістів. Коли у вересні минулого року ви, Оля, знімали сюжет про цілодобове будівництво багатоповерхової будівлі на території Генпрокуратури, тут був тільки котлован. А сьогодні дві величні і дуже дорогі будівлі зі скла та бетону. Але ми, мешканці навколишніх будинків, дуже вдячні вам, Оля, за ці сюжети. В той момент тільки вас злякалися прокурори. Всі вони бояться висвітлення і розголосу. Ще раз дякую вам за небайдужість, власну чесну позицію і сміливість йти проти системи. Реклама на каналі ТВі.